Захотів дуже поговорити, але по темі реклами.
Мгм. Так, ну, все.
У дев'яносто другому році була спроба ввести місцеве самоврядування на рівні повітів відповідних районів, яких тоді було триста сімдесят п'ять, зараз є триста вісімдесят. І це не вдалося з політичних мотивів, тому що було дострокове припинення повноважень парламенту і уряду, і ця реформа була відкладена аж до дев'яносто дев'ятого року. Тобто це все вимагає часу і послідовності. Коли в Україні у дві тисячі п'ятому році постулювалося проведення реформи безсмертним, то це не був результат якогось довготривалого процесу підготовки. Це було політичне рішення, і, звичайно, воно, не будучи наповненим з реальним змістом, воно не мало можливості бути реалізованим. Зараз я дуже вірю в те, що ситуація є іншою, є вже накопичений такий досвід, і є така воля політична з одного боку, а з другого боку суспільна воля, що це буде можливим в наступному році після парламентських виборів.
Мгм. А як от ви вже говорили про те, що це якраз е, м, хороша можливість е, громадським організаціям, громадянському суспільству підключитися до процесу. А в яких м, формах а, це могло би бути? Як саме вони могли би долучитися?
Ну, тут е, треба, може, ширше піти, що в Європі, загалом на Заході, тобто в Штатах також і так далі, то адміністрація займається тільки тим, чим мусить займатися, а всі інші питання суспільного характеру вона контрактує. І основним виконавцем, реалізатором цього є громадські організації, тому що вони це зроблять краще і дешевше. От. І це є один тільки з, так, з таких аспектів. Громадський сектор, він є динамічний, він є еластичний, він може змобілізувати великі ресурси на те, щоб провести оцей широкий захід, про який ми розмовляли, тобто навчання широкої кількості представників самоврядування адміністрації, і потім громадський сектор може еластично переключити свою енергію на щось інше.
Мгм.
Важко собі уявити, щоб створити на державному рівні структуру, хоча, я думаю, появляться постулати, щоб, власне, таким шляхом піти, створити структуру, яка буде мати тисячі викладачів, які будуть навчати людей. Ну, але ці структури завжди бюрократичні, повільними і низькоефективними, поки вони Будуть сформовані, поки вони зрозуміють, що вони хочуть зробити, історичне віконечко закриється.
Мгм.
Що я думаю, громадський сектор тут є єдиний реальний союзник, щоб тут працювати. Зрештою, зараз в рамках польсько-канадської програми підтримки демократії якраз запускається перший етап співпраці польських і українських організацій, які мають займатися підтримкою реформи самоврядування. Ось група була в Києві минулого тижня. Є ряд проєктів навчального характеру, семінари, тренінги, підготовка матеріалів, навчальні візити до Польщі, медійна підтримка, також в електронних ЗМІ. Тобто ця підготовка також вже запускається, і ми будемо раді, якщо ця інформація буде і поширена, і також притягне чергову групу зацікавлених включитися в цей процес.
Мгм. Мгм. Так, наступний блок все ж таки.
А на якому ми номері?
Е, <laughs>